Так, друзі, усім привіт! Сьогодні раннє вправляння. Приніс пацанам комбікорму. Це в мене ячмінь з пшеницею. І кусками нарізаю, коротше, їм ще, ну, що є на городі, там кабачок, гарбуз. От, і отак їм насипаю. Зерна даю на сьогодні, коротше, по чотири будівельних черпака. От чотири бичка є, і по чотири черпака зранку і надвечір їм. Отаку норму беруть, бачите, з'їдають. От. Ну, можна, звичайно, більше підсипати, але ну, більше не хочу, бо зараз будуть, я думаю, скоріше всього, що залишати, не доїдати. От. І, ну, і більше це теж, більше зерна йде. Треба, ну, якось так зерно зараз розподіляти, щоб їм вистачило на довший період, бо зерно на сьогодні не дешеве. Якщо насипати більше цього зерна, ну все рівно воно за день там три-чотири кілограми приросту не дасть. Тому даю норму і отак беру годую. Отакі, бачите, пацани, це в мене четверта партія. Ці телята я купляв весною. Оцих два це я в березні взяв. На початку березня цього бублика взяв на початку травня і оцього в кінці травня. Отак. По замірах я робив, то оці два мають на сьогодні, друзі, вже десь двісті, двісті плюс кілограм живої ваги. Бублик, ну, щось в районі там сто тридцять п'ять до ста сорока кілограм. Ну і оцей між ними саме найменший. Отак. Це що по приростах. Ну і по днях я рахував, ну виходить, ну це так мені стало цікаво. Ну приблизно, якщо говорити про цих два бичка, то виходить в них приріст в районі сімсот вісімдесят — вісімсот грам на добу. Отакий приріст. Не знаю, друзі, чи хороший це результат. Ну, звичайно, якщо б їм робив якийсь більш збалансованіший корм, то я думаю, що вони б і ну, ліпші мали прирости. Бо я їм на початку робив гранулу, купляв Б М В Д, то я вам скажу, що вони дуже гарно росли. От, вже от як перевів на просте мелене зерно, то ну, приросту такого немає. Ще якби, може, мав соєву або соняшникову макуху підсипав, то я думаю, що результат би був ліпший. Ну, макухи, друзі, поки, поки що немає, є ось таке зерно, то отак годую.
Це от, що по бичках. Ну, бачите, апетит мають хороший, їдять. Також до комбікорму даю ще монокальційфосфат, насипаю їм і е, сіль. Сіль даю, перемішую. Ну, сіль обов'язково даю. Сіль треба давати. Отак. І отак бички, бачите, їдять. Також е, збив їм, друзі, ось таку кошару в саді. От недавно, що їх перегнав. Така кошара. Поставив їм кормушку. Сюди, бачите, люцерну насипаю, ну, накидаю. Маю траву постійно в доступі. Ну, оцей комбікорм, що я приношу, і водичка там ще збоку стоїть. От, і собі тут спокійно беруть, ходять, бігають, брикають. Ну, я вам скажу, є різниця, що вдома тримати і що от на, на свіжому повітрі. На свіжому повітрі в рази ліпше. Вони себе якось, як то кажуть, здоровіше відчувають. Тут якась травичка є, попасуть, сонце, ну це теж отримують додаткові вітаміни. От. І шерсть в них більш така блискуча, як от на дворі. Так що, якщо, друзі, є змога, то <clears throat> обов'язково теж собі робіть кошару, виганяйте. І, ну, гній не треба так згортати, коротше, менше роботи. От щоб їх мені погодувати, я на це, може, десь навіть не знаю, чи десять хвилин часу потрачу. Прийшов, висипав, води налив, закидав травички, ну і все. Це от така відгодівля. Отакі пацани. Кошару зробив розміром десь, <clears throat> ну, тут десь буде двадцять на двадцять приблизно, плюс-мінус. Тут також, хто пам'ятає, друзі, тоді як прийшов оцей буревій, тут е, оці всі яблуні, все нападало, коротше, ми все, це все повирізав, почистив. От. Гілля поспалював, от, і збив ось таку кошару. Ну, я вам скажу, ну десь, напевно, що більше тижня оцю кошару робив. Ну, саме найбільше це забрало часу це все повичищати, оце все, ці всі дерева, старі яблуні порізати. Я навіть був знімав, десь, може, трохи вам вставлю відео, покажу, як я це все робив. Сьогодні дійшли вже руки розбирати оці завали після буревію. Будемо різати, ну, оці старі яблуні, що попадали. Бо тут на місце я хочу собі збити кошару для бичків. Ну, такого розміром десь двадцять на двадцять і сюди перегнати телята. Поставлю їм кормушку Кормушку, поїлку. І, ну, трохи буду собі тут пасти травичку, яка буде, але з часом вони це все повитулікують. Ну, в подальшому їм буду підвозив траву і накидував. От, то, що хочу їх сюди вигнати, заради того, що вони будуть на свіжому повітрі і, ну, і не, не, не потрібно буде гній під ними підчищати. Оце буде вже легше на руки. Отак. Ось такий кусок роботи. Отакі, друзі, дерева. Ось там, тут. Це все сьогодні з Мирохою треба взяти, повирізати. Скоріше я не спішив це все різати, бо, ну, думаю, не воно трохи постоїть, підсохне, неї, ну, листя пооблітає. От, ну, вже місяць часу пройшов. Я от е, два дні назад повикошував ту траву. Отак. Тут будемо десь кидати гілля. І тут десь будемо скидати нормальне дерево. Я буду різати на куски, і це дерево ми... Ну, піде, коротше, все на дрова. Отак.
От, і отак все на сьогодні бере виглядає. Отакі, бачите, пацани. Думаю, запишу коротеньке відео, покажу вам. Отак вони, бачите, беруть та минають. По закупівельних цінах на сьогодні, друзі, в Букачівцях ціна на бика вісімдесят три гривні, здається. вісімдесят дві або вісімдесят три гривні, точно не пам'ятаю. Коротше, на биту сто шістдесят чотири сто шістдесят п'ять гривень в районі там щось. От, ну там, кажу, ціна там є, що падає, піднімається, то от, от в цьому районі. От, ну це на бика, якщо він дасть більше двісті кілограм битої ваги. Отак. Ну, бачите, ціна пішла вгору. Ну і TikTok закидав відео, то дехто навіть писав, що ціна є і вже по вісімдесят п'ять, по дев'яносто гривень за, ну, за живу вагу. На биту це так, як же там сто сімдесят до ста вісімдесяти гривень. Це що по цінах. Ну, нічого, будемо годувати, будемо старатись. І думаю, що все рівно повинні бути якісь результати. Отак. Ну, ціна вже там шістдесят п'ять, сімдесят гривень, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять гривень, це на сьогодні дуже мало. Я вам скажу, навіть вже вісімдесят гривень це теж так ще, я би не сказав, що це якась суперова ціна. Бо зерно, бачите, ячмінь вісім-дев'ять гривень, то ну, мусить бути така ціна, щоб була якась вигода від годівлі цих бичків. Отак. То я думаю, що до Нового року ціна, ну, до дев'яноста гривень все рівно вона повинна піднятися. Отак. Ну там побачимо, як буде. Поки що, кажу, беремо, годуємо. Ладно, ну і такі, бачите, пацани. Не знаю, чи буде добре видно, бо сонце, цей персик. Ну, ці два, вони дуже гарно підтягнулись. Ці бички. Апетит хороший маю, мають. Отак, бачите, от з'їли. Зараз будуть наминати люцерну. От. Зараз спробую піти вам ще показати. Отак, бачите, друзяки. Кормушки наминають цю люцерну. Ось такі пацани.
Отак, бачите, їм в кошарі. Повиписали трохи травичку, тут ще десь не десь яблука падають, теж повизбируються, поз'їдають. Ну, я, правда, переживаю, щоб не вдавився бичок, бо теж мав одного разу, тримав бичка, з'їв більше яблуко і був вдавився. Одну ми, правда, були врятували, того бичка, там був, приїжджав ветлікар, пробивав йому живіт. От. Так що за цим теж треба слідкувати. От. І бачите, серйозні оці пацани. Бублик. Ей, це як наминає. Оцей один тільки між ними саме найменший. Ну, за місяць двадцять кілограм приросту показав. Отак, просто вони більші і він на фоні них трохи виглядає так скупо. Отака травичка, друзі. Люцерна, скосив їм. Зелена маса, хай. Ну, дуже гарно їдять люцерну. Отакі пацани. Отак, тому таке, друзі, коротеньке відео. На цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Коротенько вам показав пацанів, розказав по їхні, по їхніх приростах, скільки. Ну, кажу, в середньому десь вісімсот, вісімсот-вісімсот п'ятдесят грам приросту на добу їх йде. Це от що за оці дні. Ну, за цей проміжок часу, що їх тримаю, то отакий в мене результат. Отак. Показав, як годую. Е, розказав по цінах, що скільки коштує на сьогодні. От, ну і кажу, на цьому закінчую. Також, друзі, від себе пишіть, вказуйте, які у вас там закупівельні ціни по регіонах. Може, кажу, хтось здає. Розказуйте, хто як годує свою худобу. От, буде, кажу, це все цікаво почитати. Тому на цьому, кажу, закінчую, друзі. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.